Неймовірно смачний сметанник з вишневим конфітюром. Що нам потрібно зробити? Перш за все, перетираємо тісто в ось таку крихту. Коли ми її стискаємо, вона має триматися купи. Викладаємо нею дно та бортики нашої роз'ємної форми та ставимо на випічку. А тим часом, поки вона випікається, робимо сметанну заливку. З'єднуємо сметану, яйця, цукор, ванільний цукор, крохмаль та все гарно блендеруємо. Відправляємо на гарячу випечену основу та ще раз ставимо в духовку. Тоді варимо конфітюр. Як це зробити, детально вказала під відео. Тепер на охолоджений сметанник викладаємо теплий конфітюр. Гарно розрівнюємо та ставимо в холодильник для стабілізації орієнтовно на чотири-шість годин. Тоді він гарно відійде від дека і буде тримати свою форму під час нарізання. Для красоти я ще зверху присипала цей сметанник мигдалевими пластівцями. Цей рецепт дійсно вартий уваги, тому обов'язково зберігайте та готуйте. Це дуже і дуже смачно.